Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба заявив, що Україна пережила зимовий терор Росії та розповів про поразки держави-агресора. Він зазначив, що першого березня дві тисячі двадцять третього року Путін зазнав п'ятої великої поразки з дня повномасштабного вторгнення, бо Україна перемогла його зимовий терор. Ми вистояли найважчу у своїй історії зиму. Нам було холодно і темно, але ми були незламні, написав міністр. Він зазначив, що Україну підтримували партнери та що Є С також переміг, оскільки не замерз без російського газу. Росії одна порада – задихніться своїм газом і подавіться своїми ракетами, написав глава Ем Зе Ес України. Він також перерахував ще чотири поразки Росії після початку повномасштабного вторгнення в Україну. Йдеться про поразки на дипломатичному фронті, втрату Росією великої частини окупованих територій України та зірваний план російського бліцкригу.